Став вишня, перший диктант. Давно, давно це було. Було це за тих часів, про які старі наші люди, жартувавши, казали було це за царя Опенька, як була земля тоненька. А тоді таки справді був цар. Хоч і звався він не Опеньком, а Миколою. І були на нашій землі пани, поміщики та капіталісти. А жили ми на хуторі, і від хутора до села було тоді верстов зотри. А тепер, значить, кілометрів три з гаком. На хуторі було з десяток хатів, а навкруги ліс, де росли високі ялинки, Розложисті клени і могутні у три-чотири обхвати дуби. А ліщини тої, ліщини, як пішла густими зеленими кущами ліщина понад хутором узліссю, то аж до охтирського шляху прослалася, а потім повернула на рубани з рубанів. Наша повалівку і аж до самісінького рибальського хутора, все ліщина та й ліщина. А як уродить було горіхів, щодня ми тих горіхів повнісінькі пазухи було понаприносимо, а мати їх посушить, і взимку такі були ласощі в неділю і соняхи, і гарбузці і горіхи. Лоскаємо було, лоскаємо ті соняхи з гарбузятками та з горіхами. Аж язики подобіють, мати дивиться та тільки покрикує: Заїде, заїде, повитирайте Того часом було нас у батька з матір'ю п'ятірко. Найстаршенька сестриця Парася, а під нею був я. А після мене знайшовся в капусті братик Івасик. А після Івасика лелека приніс сестричку пистинку. Потім іще не пам'ятаю вже, де знайшлися дві сеструні. Це нас було на той час, що про нього оце розповідаємо. А пізніше приносили нам братиків і сестричок і лалеки, і в капусті їх знаходили, і з колодязя витягали. Дванадцятько всього батька з матір'ю було у нас, братиків та сестричок. Найменшеньку сестричку Орисю, баба Секлета, на вгороді під калиновим кущем і знайшла. Ох і плаксива була Орися, і перед тим, як заголосити! Кривиця було, скривиться, ніби калинову ягоду розкусила. Мати, гойдаючи, їй все було приказувала не дарма тебе таку плаксиву, баба секлета, під калиновим кущем і знайшла. Усе тобі кисло. А тепер сестричка Орися, лікар, діточок вона лікує, щоб здорові були і не скиглили. На хуторі школи не було. Не було на хуторі і церкви. Із церковно-приходницьким вчилищем, і зростали хуторяни здебільшого неписемними, бо навіть і до вбогого, дякового письменства годі було прилучитися. Дяка на хуторі не було, а як нашим батькам кортіло до болю, щоб ми, їхні діти, вивчилися писати і читати, бо як залетить у хутор якийсь лист із далекої солдатчини, то й того не було кому вичитати. Загорталася тоді листа у біленьку хустинку і чекувалася з ними аж до села, до вчительки або дяка, чи до до сідільця у марнопольці. Прочитайте, прошу я вас, я вам ось і крашаначок принесла. Учителька в селі була дуже старенька і кваленька. Їй з листами соромилися надокучати, отже вичитували листи дяк. Із сидільцем, і складали до своїх комірчин хуторські крашанки, вчити дітей, то нічого, що школа далеко, що дітям і в осінні дощі, і в зимові хуртовини доводилося ходити десятки кілометрів туди і сюди. Пішки це півлиха, найбільше лихо, переборене для більшості батьків, чобате. От уже на ту зиму парасі і до школи час. А де ж тих чобіт узяти? Парасі чоботи таки справили. Померла навесні бабуся, і з їхніх старих шкарбанів перетягли на Парасю, хоч і не показні, а про чобітки. А як дьохтем вишмарували ще й блистять. Почала Парася до школи ходити. А вечорами стоїть, було біля каганця та все. А а, І ми меншенькі обсядемо її та й собі з нею. А а. Би аж доки було мати. Ану, грамотіє спати, наступної зими і мені теж випадало йти до школи. А чоботи. Де ж тих чиобідна справлятися? Бідкалися мати, бо батьками вдома бачили коли неколи Він найметував у панській економії, був біля панських коней за конюха. Якось у неділю прийшов з економії додому батько. Довго вони з матір'ю міркували, де взяти для мене чоботи до школи ходити. Так таки вони чобі для мене і не вигадали, а вирішили, що ми з парасею ходитимемо до школи по черзі. Один день вона, а один день я. Почав, отже, ходити і я до школи. Вчила нас доброї душі старенька вчителька Марія Андріївна. Маленька. Руками вже згорблена бабуся, що весь час закутувалася в теплу хустку і все кахи-кахи, усе кахикала. А добра, добра була, ласкава та лагідна, як закрутить було взимку хуртовина. Ніколи вона нас, хутірських школярів, не пустить, було додому на хутір, залишить у школі на ніч. Дасть колешику чи яєчні насмажить. Чайком напоїть та ще й з цукерками біля груби на підлозі рядно простеле, а на рядну кожушину, подушку покладе, подивиться, як порозуваємося, і чи не мокрі в нас наженята, як вогки накаже насухо повитирати, онучі на лежанці порозгортати, чобітки під грубку поставити, тоді чимось теплим повкриває нас з-під дітки, а сама сидить біля столу та все читає. Все читає та кахикає, а вранці побудить нас і поснідати дасть, і коли вона старенька спала, хто зна. Любила ми стареньку нашу вчительку Марію Андріївну дуже, і любили, і слухали її, бо мати було і Парасі, і мені завжди наказували Слухайтеся, Марії Андріївни, і не дратуйте її, Такій учительці, як наша, низенько вклонитися треба. О, як дивно це було, а й досі в нас старі люди згадують чудесну душі людину, народну вчительку Марію Андріївну, і її могила влітку завжди квітами оквітчена. Колишні учні пам'ятають про неї, училися ми. Вже третю зиму ходив я до школи. Парася походила до школи тільки дві зими і на тому закінчила свою освіту, бо в нас іще добавилося троє братиків і сестричок. І матері самі годі було з такою оравою впоратися. Чобіть ми, ми чергувалися вже з братиком Івасиком, і от одного дня після різдвяних канікул увіходить до класу Марія Андріївна. Та й звертається до нас, що ходили до школи третю зиму, були, значить, уже в третій групі. От що, діти. Почнемо ми з вами тепер щотижня диктовку писати, я проказуватиму, диктуватиму. А ви пильненько вслухайтеся і пишіть у своїх зошитах те, що я вам диктуватиму. Вийміть зошити, і в книжечку не за залунало з усіх пар, не дивитися. На тей диктант от і дізнаємося, як ви вивчили писати. Ви ж з книжок списували? Пригадайте, як у книзі слова напечатані, бо траплятиметься багатько таких слів, що ви їх із книг списували. Не спішіть. Думайте. Ну, починаю. Майте на увазі, що навесні будуть для вас випускні іспити, як ми називали здаменти. А на іспитах обов'язково буде диктовка, диктант. Почала Марія Андріївна диктувати. Всього першого диктанта я вже не пригадаю, але пам'ятаю, одну його фразу дуже добре: диктувалася російською мовою бо жків. Рідною українською мовою за царя в Україні не було. Ось проказала Марія Андріївна. По полю їхала з господами каляска, запряжена четвірком великолепних лошадей. За коляской біжала і лаяла собачка іспанської породи. Прочитала Марія Андріївна це саме і вдруге. Ми зашелестіли зошитами, зашаруділи перами. На другий день. Марія Андріївна принесла перевірені наші зошити із диктантом. Почала вона говорити про те, що написали ми перший диктант не дуже, сказать, удало, помилок багатенько, а коли згадала про ту коляску із господами та з собачкою іспанської породи, не витримала. Зайшлася веселим сміхом. Сміх перейшов у кашель, з очей полилися сльози, і вона вже просто впала в крісло, витирала сльози, реготалася і кашляла. Ну, що ви понаписували? О, Господи, і де ви таке чули? Ми понаїжджачувалися. Вас 16 учнів і 15 із вас понаписували, коляскою біжала і лаялася собачка іспанської породи. Де ви чули, що є на світі собаки панської чи не панської породи, і щоб вони лаялися? Порода іспанська є Їсть таке. Государство, Іспанія, а собо... собаки не лаються, а лають. По-нашому гавкають. Зрозумів? запитала вона мене. Та не дуже, Марія Андріївна. Я собі думав пани їдуть, то й собака в них панської породи. Батько часто говорить, що їх пан та бариня лають. Я й думав, що коли пани лаються, то й собаки їхні не краще за них і теж лаються. А воно, бач, і не так. Засміялася Марія Андріївна. Та й в тебе ще й без того багато помилок. Поставила я тобі двійку. Підтягтись треба. Сідай.